Сьогоднішня подія справді є знаковою, бо присвячена вона 150-річчю видатного художника, представника українського народного малярства Григорія Петровича Ксьонза. Народився він в Миргороді, помер в селі Хомутець 10 березня 1957 року. Написав багато робіт, його спадок приблизно налічує близько 300 творів. На сьогодні це ім'я відоме, широко відоме і в Україні, і далеко за її межами. На жаль, ми не можемо похвалитися тим, що велика частина його творів зберігається в музеях, бо так історично склалося, що певний період нашої історії творчість народних малярів, народних майстрів, вона взагалі не була в контексті радянської історії, тому що вони явно не були представниками того самого пресловутого соціалістичного реалізму. Тому перед музеями не стояло таке питання, як збирання, збереження творів саме народних майстрів. Але завдячуючи нашому екс-директору Кіму Скалацькому, у 1971 році, власне, до музею потрапив перший твір Григорія Ксьонза, придбаний у родичів художника. І потім почав потихеньку розкручуватися цей маховик. І вже у 2005 році великий виставковий проект відбувся саме у нас, у великій виставковій залі, в якому взяли участь і музей Івана Гончара, і Центр дослідження писемної і усної творчості. До неї була залучена колекція з нашого музею і колекція з приватних збірок. Власне, ініціатором цього стала Лідія Лихач, директор видавництва «Родовід». І тоді ж був виданий перший каталожик. Інтерес до Ксьонза, до його творчості збільшувався, тому він попав в поле зору колекціонерів, його почали купувати, і таким чином на сьогодні досить велика частка творів його збережена. Тому що часто так буває, коли люди не цінують те, що мають. І експедиції, які були організовані, в тому числі і Миргородським краєзнавчим музеєм, знаходили роботи художника і там накривали діжки, накривали там якісь огороди, ще щось, щоб там, ну, використовували як підставку під відро і так далі. І Роботи були віднайдені, найбільша кількість робіт в музеї саме Миргородщини, Миргорода знаходиться. Але такий великий виставковий проєкт відбувається вдруге саме в нашому музеї. Виставковий проєкт масштабний, до нього долучилися колекціонери з різних міст України. Колекціонерам величезна вдячність, тому що далеко не кожен з них хоче афішувати власні збірки. В даному випадку ми, завдячуючи зусиллям Сергія Козлова, у нас ця виставка відбувається.
Автор проєкту, да, по вшануванню Григорія Петровича Ксьондза. 150 років від дня його народження. До цієї дати йшов довго, більше 30 років, але вдалося сьогодні в Полтаві у найбільшій виставковій залі Полтавського художнього музею галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка представлено виставку, на якій можна спостерігати 60 творів мистецтва Григорія Петровича Ксьондза. Сьогодні надали для цієї виставки твори, які вони також збирали десятиліттями збирали, реставрували, одягали їх в гарні, бачите, шати рами. Тому що для колекціонера така робота, я думаю, варта тим, що він її любить як дитину, а поважає як Україну.
Це моя рідна бабуся. Я з нею виросла. Я знала, що картина красива, що художником є брат бабусі рідний. Але я не знала, що колись доживу до того, що буде виставка картин Григорія Ксьондза. Я його не бачила, бо я народилася якраз після того, як він помер. Він помер, а я тільки народилася.
Сестру і брата, за усю родину, і за рідну неньку Україну.